Усі випускники з підконтрольної терористам частини Донбасу та Автономної Республіки Крим зможуть отримати українські шкільні атестати за спеціальною процедурою. Про це повідомив заступник міністра освіти Павло Полянський. За його словами, навчальний рік там не розпочався. Атестатів, які видаватимуть терористи на Донбасі, так само як і кримських, не визнаватимуть. Щоб отримати атестат державного зразка, треба прикріпитися до української школи. Це можна зробити в онлайн-режимі. Уся інформація на сайті міністерства. Потім випускникам доведеться приїхати на співбесіду. На ній не екзаменуватимуть, атестат видадуть на підставі оцінок за попередні роки. А от привілеїв щодо ЗНО не передбачено. Для учнів з окупованих територій лише продовжили термін подачі заявок та власне тестування на 1 місяць. Уже зареєстровано близько 5 тисяч випускників з Донбасу, 3 тисячі з окупованих територій Донецької області і 2 з Луганської.
У всіх без винятку областях України сформували на цей випадок базу навчальних закладів, це школи-інтернати, заклади санаторного типу, куди бажаючі дітки, як ми розуміємо, певно, і з батьками частково, зможуть приїхати для проходження державної підсумкової атестації в школі шляхом екстернату і залишитися там, мова йде про 2, навіть більше місяців, для того, щоб завершити школу в формі екстернату, підготуватися до ЗНО, скласти ЗНО і подати свої документи до університетів.